Мене звати Інна, мені сімнадцять. Зараз моя країна живе у війні. Кожен день – це боротьба, біль і втрати. Але у моєму серці живе надія на те, що Україна має світле майбутнє. Війна змінила мене і мою країну. Я ніколи не думала, що в сімнадцять років знатиму, як звучить вибух або яка це радість чути, що твої рідні в безпеці. Але також я побачила, як українці допомагають один одному, як вони готові боротися за свою землю.
Сьогодні приблизно в десятій сорок п'ять ракета влучила в площу.
Я знаю, що ми переможемо. Ми маємо жити у своїй країні, на своїй землі.
Ти колись думала, що ти після війни?
Звісно, я мрію, що наша Україна стане сильною, незалежною і сучасною країною. Ми зможемо реалізувати свої таланти тут, в Україні. Мрію, що наші міста будуть красивими і сучасними. Ми будемо пишатись так, що ми живемо в Україні.
Ця війна не забере наші мрії. Ми мріємо про Україну, де будемо щасливими, де не потрібно боятися за своє життя, де можна просто жити. Дорога. Майбутнє я, я пишу тобі з часів, коли в нашій країні війна. Я знаю, що коли ти читаєш цей лист, все вже інакше. Ти живеш у вільній, відбудованій Україні, де вулицями ходять усміхнені люди, діти спокійно граються на подвір'ях. Наша країна відродилася і стала ще сильнішою. Я пишу цей лист, щоб ти пам'ятала, через що ми пройшли і чому продовжували боротися, щоб ти ніколи не забула тих, хто віддав життя за цей мир, і щоб завжди цінувала свободу, яка зараз для нас головне. Цей лист – це нагадування, що ми пройшли через цей шлях. Ми вистояли, і я вірю, що все буде в нас добре.
Майбутнє України для мене – це відновлені міста та села, мирне небо, чисте повітря. Бачу країну, де всі працюють разом, де кожен може втілити свої мрії. Це не просто слова. Ми будемо святкувати перемогу не лише на полі бою, а й в кожному кроку до кращого життя. Майбутнє України в наших руках. І ми зробимо все, щоб ця країна стала місцем, де щастя і мир – це не просто мрія, а реальність. Ми пройдемо через це випробовування. Україна зміниться, але стане ще сильнішою. Я вірю, що кожен з нас буде частиною цих змін. Моє покоління – це майбутнє України, і ми зробимо все, щоб наша країна процвітала.